Так, ідемо далі. Сьогодні в нас будуть і не дуже успішні проекти, наприклад, Whi Protocol. 20 тисяч оберту на сьогодні. Проект недавно залістився, і графік одразу ж сходу, блін, пішов нисходящим, як ми бачимо. Тому інвестуємо 1 бакс і йдемо виставлятися. Токенів виходить не так багато, як ми хотіли б, але і розганятись тут, чесно кажучи, особо немає і куди. Одразу ж 2 нулі мені доведеться скинути, щоб. А, та хоча нічого, можна і 1 нуль. 2 бакси тіло забрати, це нормально, окей. Окей. 1,5 центи він на пікові коштував. Тож наступний ордер 1,5 центи — це 31 бакс. Та ще й непогано. Я думаю, буде похоже, чесно. Далі перехай на 2, ну, на 3 центи 60 баксів. І останній ордер — це практично 5 центів. І це нам може принести потенціально 89 баксів. Так, далі в нас Оптопія, 21 тисяча обертів. Пікова позначка навіть не дійшла до 1 цента. Але, попри то все, графік доволі непоганий, і я б не сказав, що він спаскудився. Тож, все ще в цього проекту може бути попереду, а отже, я вбачаю в цьому шанс трішечки нам заробити. Вкидаємо 1 бакс, йдемо продавати. 25% це в нас 324 токени, що небагато. Перший ордер одразу ж на 1 цент, бо інакше ми нічого не заробимо. 3 бакси — це забор тіла і трішки іксів. Другий ордер можна поставити на 3,5, 11 іксів. Далі поставити на 5,5 центи, 17 іксів. І крайній ордер на 9 центів. Це нам може принести 25 іксів. Але в цілому, ну, типу, коли ти вкидаєш 1 бакс і забираєш з проекта 50 там баксів, це 50 іксів, це не херово. Це не херово. Або чаще вони фіксували стільки.